Вітаю! Яким запам'ятався понеділок п'ятнадцятого вересня у Рівному та області, розповідаємо далі. Рівненщина прийняла вісімнадцятий евакуаційний потяг. До області прибуло двадцять чотири особи із Донеччини. Переважно це люди похилого віку. Усі новоприбулі отримують статус В П О, житло, соціальну підтримку та державні виплати. Детальніше у прямій мові.
Одразу реєструємо людей по прибуттю, допомагаємо їм вийти з потягу, допомагаємо їхні речі з потягу зняти. Відповідно, після цього вже проходять люди реєстрацію. В разі необхідності отримують необхідну медичну допомогу, отримують гарячий чай, бутерброди прямо на вокзалі завдяки нашим партнерським організаціям. І вже безпосередньо доставку до місць проведення, місця постійного проживання вже на, на подальше, до громад. На сьогодні поселення відбувалося в громади Рівненського і Дубенського районів. Приймали дев'ять громад з Дубенського району і сімнадцять громад з Рівненського району. Додатково створено було понад шістсот сімдесят місць, на які ми, власне, сьогодні поселяємо цих людей.
У Дубно на залізниці загинула неповнолітня. Електровоз збив чотирнадцятирічну школярку, яка раптово лягла на колії. Попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Загиблою виявилась учениця дев'ятого класу Дубенського ліцею номер п'ять, переселенка із Запорізької області. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Понад триста тридцять тисяч гривень та квадроцикл для сил оборони. Такі підсумки масштабного заходу «Рівненська єдність», якими цими вихідними пройшов у Городку. Тут презентували успішні ветеранські бізнеси, збирали кошти для Зе Ес У та демонстрували, як спільними зусиллями можна підтримати воїнів і їхні родини. Деталі у нашому сюжеті.
Усі двадцять шість громад Рівненського району зібралися в одному місці. У Городку організували захід під назвою «Рівненська єдність» – подія, яка об'єднала людей заради спільної мети підтримки Збройних сил України. Кожна громада представила свою культуру, показавши різноманіття традицій регіону.
Ой, не бийте мене і не лайте мене, якщо я вам надоїла, то й отдайте мене. Якщо я вам надоїла, то й отдайте мене.
Ми сьогодні презентуємо нашу гастроспадщину. У нас дуже багато випічки, пиріжків. Також сьогодні з нами присутній наш народний аматорський ансамбль української пісні «Культбаби», дуже відомий всім.
Окрім культурних презентацій, гості могли скуштувати страви місцевої кухні та побачити вироби декоративно-ужиткового мистецтва та задонатити на потреби військових.
Ми привезли смачненьку ковбаску домашню. Ми привезли чебуречки, огірочки солоні, помідорчики, солонинку, і ми варимо сьогодні бульйончик смачної української домашньої курочки.
До благодійного заходу приєдналася і Біловодська селищна громада із Старобільського району Луганщини. Її адміністрація нині працює на Рівненщині, тож представники громади теж стали частиною дійства. Вони частували гостей закарпатським бограчем, наповнюючи його духом Луганщини.
Ми хотіли якомога більше задонатити на З С У, і ми вирішили, оскільки в нас є така фішка в цьому бограші, ми, ми, ми вирішили, що ми цим якби виграємо. І ви бачили, що величезна кількість людей до нас підходила, і ми хотіли просто якомога більше зібрати на З С У і допомагати.
Такий захід дозволив зібрати понад триста тридцять тисяч гривень для тридцять третьої окремої механізованої бригади, яка зараз захищає нашу країну на Покровському напрямку.
тридцять третя окрема механізована бригада стала в стрій сил оборони дві тисячі двадцять другого року, і вже дві тисячі двадцять третього ми вийшли на контрнаступ в районі Запорізької області, населеного пункту Роботине, Вербове, Мала Токмачка. Е, там бригада здобула свій перший бойовий досвід. У двадцять четвертому ми почали воювати вже на Донеччині в районі Курахове. Е, закінчили двадцять четвертий рік, початок навіть двадцять п'ятого в районі, е, Богатиря на Новопавлівському напрямку.
Ці кошти необхідні бригаді для спорядження техніки, яка допоможе ефективно нищити ворога на полі бою.
Вони просуваються, вони тиснуть на всіх напрямках, де можуть, вони малими піхотними групами намагаються просочуватися і знищувати наші порядки сил оборони. І ми мусимо діяти відповідним чином. Бити по їхній логістиці, знищувати на території Р Ф їхні склади, запаси, нафту, Ен Пе Зе палити, все, щоб вони не могли продовжувати далі вести війну. Бо нам треба донатити на дрони-бомбери, на Ен Ер Ка, на озброєння для військовослужбовців, які успішно їх демілітаризують, знищують, беруть у полон, допитують, отримують нову розвідувальну інформацію і далі вже з цією інформацією продовжують знищувати росіян.
Також бригада отримала квадроцикл для службового користування.
Дякую вам за ту роботу. Спасибі вам.
Оплески, друзі, оплески, не шкодуйте долоньок.
Дякую.
Окрім благодійної складової, на заході працювали спортивні та дитячі локації, проходили творчі майстер-класи і сеанси каністерапії. Тут же можна було отримати консультації від центрів життєстійкості, де ветерани спілкувалися з психологами, а також навчалися навичкам самооцінки та позитивного сприйняття себе.
І ми представили діючих військовослужбовців, тридцять третьої окремої механізованої бригади. Також ми представили ветеранів громад. Сьогодні всі громади Рівненського району, їх двадцять шість, представили свої локації. Вони представили зразки бізнесу, зразки розвитку, як людям жити в цивільному житті.
В області такий формат заходів реалізують уже два роки поспіль. До них, окрім Рівненської єдності, належать і Дубенська сила, і Сарненська звитяга, і Вараський гарт. Такі заходи заплановано продовжувати в регіоні і надалі. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині критична ситуація із запасами донорської крові. Потреба є у всіх групах та резусах. Здати компоненти можна у будні з восьмої до тринадцятої тридцять по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. До слова, візит на донацію – це ще й можливість безкоштовно перевіритись на ВІЛ, гепатит Б і С, сифіліс та дізнатись рівень гемоглобіну. У Рівному відбувся турнір з футзалу серед силових структур. На майданчику зібралися поліція, військові, судова охорона, прокуратура та нацгвардійці. За Кубок єдності боролися шість команд. Хто здобув перемогу, дивіться далі. Володарем Кубка єдності до Дня фізичної культури та спорту з футзалу у Рівному стала команда патрульної поліції. Срібним призером змагань військова частина тридцять сорок три Національної гвардії України. Участь у турнірі взяли шість команд. Це поліція, військові, судова охорона, прокуратура та нацгвардійці.
Вони грають у двох групах, група А і Б, і далі буде стадія плей-офф, півфінал та фінал. Е, Сьогодні у нас вже, в принципі, фінальна стадія, зараз груповий етап закінчується, і після групового перше, друге місце виходить в півфінал, і потім хлопці поборються за вихід в фінал.
Дмитро Монах із Нетішина разом із побратимами приїхав на гру. Перша зустріч завершилася перемогою, втім зізнаються, легко не було, є над чим працювати.
Між собою стараємося в вільний час, позаслужбовий час, якщо є, дозволяє таке службове навантаження, стараємося так підтримувати себе в формі, і командування частини нам виділяє, скажімо так, час для заняття спортивним, спортивним заходом.
Участь у турнірі – це не лише про спорт, а й про психологічну розрядку для особового складу.
Саме ці змагання – це якраз призначені для того, щоб представники, получається, військових, там поліції, силових структур могли зм-, могли позмагатися між собою, могли у вихідний день, скажімо так, відволіктися від служби, могли отримати позитивні спортивні емоції. І також дуже важлива спортивна складова, тобто, щоб хлопці займалися спортом, футзалом, розвивалися і так далі.
Хотілося б іменно по можливості організовувати частіше заходи, щоб і військові, і силові структури, представники могли як мінімум так само переключитися, тому що нелегкий час і хотілося Просто більше позитиву.
Ідея проведення змагань серед силових структур зародилася ще у дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабної війни. Мета – дати змогу військовим, поліції та представникам інших структур морально відновитися і хоча б на час гри переключитися від служби. Ірина Котюк, випуск новин. Сім років за ґратами проведе житель Вараша за збут наркотиків. У минулому році правоохоронці задокументували два факти продажу психотропів. двадцятивосьмирічного фігуранта затримали, наркозбувач раніше був судимий, а на момент скоєння злочину перебував на іспитовому терміні. Двох п'яних скутеристів зупинили патрульні у Дубенському районі. В обох випадках драгер показав критичний ступінь сп'яніння. На водіїв правоохоронці склали адміністративні матеріали. Рівненський «Верес» здобув першу домашню перемогу в новому сезоні. Червоно-чорні у меншості обіграли новачка чемпіонату «Кудрівку». Як це було, дивіться у сюжеті.
Перша домашня перемога. У черговому поєдинку У П Л рівненський «Верес» на рідному стадіоні приймав новачка чемпіонату – Кудрівку. Відзначитись забитим м'ячем господарям вдалося вже на сьомій хвилині протистояння. Віталій Бойко ударом головою з близької відстані розстріляв ворота суперника після навісу зліва від Веслі Помби.
Гравці, які залишилися на полі, які вийшли на заміну, вони цим, ви правильно сказали, вистраждали десь цей результат. І я думаю, все-таки заслужено ми сьогодні перемогли, бо досить багато у нас сьогодні вдавалося.
На початку другого тайму червоно-чорні подвоїли свою перевагу. Максим Сміян потужно пробив за меж штрафного майданчика, скориставшись помилкою воротаря суперників. Невдовзі Денис Ндукве отримав пряму червону картку та залишив рівнян у меншості. Надалі гра заспокоїлася. Жодній з команд не вдалося створити гострих моментів. Тож у підсумку «Верес» здолав Кудрівку з рахунком два нуль та здобув першу домашню перемогу у новому сезоні та другу поспіль загалом.
Щасливі, це перша домашня перемога в цьому сезоні. У нас ще з минулого сезону була така досить затяжна безвиграшна серія вдома, тому хотіли подарувати цю перемогу для вболівальників, тому що в нас дійсно дуже чудова підтримка. Дякую. Команда справді хороша, не дарма в них сім очок було до цієї зустрічі, ну, незважаючи, що це новачок, хороша команда.
Наразі «Верес» посідає десяте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі шість залікових пунктів. У наступному турі чемпіонату рівняни на виїзді зіграють проти Ковалівського «Колосу». Протистояння відбудеться двадцятого вересня, початок матчу о п'ятнадцятій тридцять. Діана Грицюк, випуск новин.
На цьому у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на онлайн-ресурсах сфери. До зустрічі!